Тут, бачите, під корінцем якийсь папірець, <laughs> як вони називаються. Ось такий другий. Дивіться, мікс який. Прикольно. Накупила голландської землі для лохини, для цих кущиків. Поїхали саджати. 2,95. Дивіться, яка краса. 3 євро. А ось яка краса. Так, 14 євро ось такі. Вау. Кракінбол. Що це таке? Fireworks. А, це ці вже до Нового року фейерверки. І от така краса. Дивіться, які класні хризантеми, якими здоровими кулями. По євро амариліси ось такі. Одна кулечка. Все в хризантемах. Так, ось такі саджанці. 10 штук, євро 95. Ось такі манюні саджанці. Лавандочка ще є. Як ви зрозуміли, друзі, ми приїхали на дачу і зайшли в цей магазин. Дивіться, мікс який. Прикольно. Як же ж не зайти в цей магазин? А може, щось треба? А може, треба щось купити і ще посадити? Верески. Євро 50 штучка. Ух ти, маракуя навіть є. А що тут росте?
Ось беру два кущики лохинки. Вже бачите, такі гарні кущики по 7 євро один кущик. Ще землю зараз для неї підберу і поїдемо саджати. Накупила голландської землі для лохини, для цих кущиків. Поїхали саджати. Ні, ще подивимось зараз трояндочку з вами. Я ж збиралась троянду ще купити, вибрати. Зараз поїдемо. Так, троянди розібрали. Угу. Не бачу я. Ось одна осталась, якась, мабуть, це плетюча, а може і ні. Ну, в всякому випадку тут немає малюнка. Що це за троянда, то я так не хочу вибирати. Ось тут ще одна якась. Ось, о, дивіться, є. Так, роза. Perfect White. Угу. Ну, в принципі, я люблю білі рози. Дивіться, яка вона. Зараз я почитаю, що це таке. 3,95. І покупки на сьогодні. Ось такі дві лохини. Ось тут треба їх посадити. Ці викопати і всі посадити по правилам. Зараз треба піти в кооператив, спитати сірку. У мене є сірка з кальцієм, вона не підходить, чат GPT сказав, бо кальцій, він якби трошки ощелачує, залужнює ґрунт, а треба тільки сірка. Так, купила ось цей такий горщик з такими кущиками, буду розсаджувати під туйками, от таку грябеньку для контрасту. Далі купила отаку трояндочку білу, як вона називається, я вже в магазині вам показувала. Ось, називається Perfect White. Це чайно-гібридна, мені чат GPT сказав, біла троянда. Виростає 80 см метр. Ось така вона гарненька. Там я її хочу ось тут посадити. Мені сказали біля той не садити. Значить, я викопала цей водозбір, посаджу там і кущики. А тут посажу троянду. Ось там у мене лілії, ось тут буде троянда, а там буде метеликове дерево за нею виглядати. Ну, ось так, хочу ось тут десь посадити, цю решітку потім заберу. І ось так у мене буде ця плетюча троянда, така рожева, красива, і біла коло неї красива трояндочка також. Все, працюємо, друзі. Розпочалися роботи. Посадила три хризантемки, ось такі, якісь у мене були в горщику кімнатні. По краю свої клумбочки. Там посадила два кущика водозбір. Посередині буде. Тут у мене вже піон з тюльпанами посаджено.
Дістала трояндочку. Тут, бачите, під корінцем якийсь папірець такий з дірочками, і засипано було добрива. Я її розрівняла ось так. Такі корінчики. Не знаю, чи це гарні, чи не гарні. Зараз я їх намочу у воді, потримаю трошки. Ось ця троянда. Листочки обрізати, не обрізати, що чат GPT не працює. Посаджу поки що так. Намочу корінці, добрива. Ось так, як вона була посаджена. Так посажу, трошки обріжу. Побачимо, що з цього вийде. Так, ось туди висадила білу трояндочку, ту, що купила сьогодні. І ось сюди ще зелений кущик. І от виходить ось така в мене картинка. А, ще посажу, у мене є 2 чи 3 корзинки, з тюльпанчиками прикопаю, тут, де є вільне місце. І весною отут будуть тюльпанчики, отут прикопаю тюльпанчики, там, може, там у мене лілії.
Там, може, під кущ. Ну, тут будуть тюльпани, отут і отут ще. О, буде гарно. Три корзинки. І ось така в мене буде клумба. Поки що зніму сітку, то вже на наступний рік. І буду там теж щось таке продовжувати. Ось так, друзі. Оцініть. По вашим порадам, троянду хотіла посадити сюди, не садила. Теж подумала, що вона тут буде недоречна. А тут, по-моєму, доречно буде. У мене тут рожева троянда малинова і біленька буде. Зібрала ще урожай інжира. А тут, он, бачите, ще стільки маленького. <laughs> Зараз треба, що я роблю? Обриваю листочки, щоб він скоріше дозрівав. Ось так. Під кожним інжирчиком є листочок. І треба його відірвати. Ну, всі я не пообриваю, звичайно, але постараюся побільше, щоб він дозрів. Он, бачите, без листочка більший, а з листочком менший. Ось так. Треба обривати листочки. Уже сонечко сідає рано, майже 7 годин у нас. І посадила ще дві лохинки. Ось блубері. Зараз погано видно. Посадили. Тепер у нас уже тут 4, але ці ще треба пересадити правильно. Грунту не вистачило. А це в мене така гербера. Бачите, квітує красуня. Ось так у нас такий буде лохинник.